Краї, де степи і гори, серце кобзареве і з звільнило ворог. Пісня соколина гордо маси, в рідній Україні славимо Тараси. На Дніпрі Карпатах, чути величаво, Думу ту крилату, що Тараса славить. Чуєш нас, Тарасе, ми твої онуки, За твоїм наказом волю взяли в руки. У нас воля виростала, Дніпром омивалась, у голови гори свала, степом укривалась, кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться, лишень добре, прочитайте знову Тую славу, та читайте од слова до слова. Не минайте ані титли, ні житті кому. З лютий людей враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діло в світі, чия правда, чия гривда і чиї медіти. Наша пісня, наша дума не умре, не загине. От де люди наша слава, слава України без золота, без камню, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слова. Світи тихий, краю мили, моя Україна, за що тебе сплюндровано, За що ти мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаї навчала, Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Мій про брат мій несихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. В моїй Україні сьогодні війна не бачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі, о четвертій годині. Моя Україна, Чорнобиля, дзвін, і привид у небі не стримує. Це армія наша безстрашний загін. Це острів. Україна моя, семеренковий сад, і слова, Тараса, пророка. Моя Україна не знає назад в передні роки. Отаке було лихо по всій Україні гірше пекло. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити та брататися? Ні, не вміли, не хотіли. Треба ж розігнатися, треба крові, брата крові. Бо заздро що брата є в поморі, і на дворі, і весело в хаті, Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталося. Схаменіться, будьте люди, бо вам буде, розкоються незабаром, заховані люди, тече сторіками у синє море, дітей ваших, і не буде кому помагати. умитися, образ божий, бо нам не. Не доріти дітей ваших, Щоб вони на світі на те тільки, що панувати. Бо вчене око сердянної душу, глибоко глибоко дознається небожата, я на ваш кура, і перемудрі немудрі одурить. Мені однаково, чи буде я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, як в Україну зліді люди Присплять лукаві її вогні, її окрадені споні. Ох, не однаково. Ми з України ні слава, ні воля не вмерли ще ні. Ми суми і Харків, і острів зміїни. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Моє Маріуполь відплата вже близько. Ніколи не були братами росні. Бо нас колесали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми, Львів, Миколаїв, на столі єдина, тому не жалійте ні сил, ані путь. Всім доброго вечора! Ми з України, усе буде добре. Чотири-п'ять.